Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас автомобіль Volkswagen Течик, транспортер T4, в народі Течик. Ця машина вже у нас пару років тому була. Ми промивали радіатор пічки. Зараз знову підзабило радіатор. В цей раз ми робимо промивку всієї системи охолодження та включаючи і радіатор пічки окремо будемо промивати, і повна заміна антифризу. Процес триває, трошки бруду вже нам накидало, потім пізніше покажу. В процесі промивки виникла одна неприємність, значить, система охолодження показала свої слабкі місця, і нижній патрубок великий, він був протертий. Зараз намагаюсь показати. Нижній патрубок був протертий, і в цьому місці отут почало текти. Нормально його прорвало. Добре, що це произошло, так скажемо, у нас на СТО, і зараз ми цю проблему вирішимо заміною патрубка. А так, десь би на трасі прорвало і все би витекло, і була би біда. Зняли патрубок цей нижній і хотів вам більш детальніше показати. От в цьому місці був уже перетерло, і воно там держалось на чесному слові. Дуже добре, що ми тиском знайшли це слабке місце. Ну, зараз або міняємо цей патрубок, або будемо робити вставку. Мотнулись в магазин газелівський. Отаку муфту взяли. 38 і два хомута. Зараз з'єднаємо шланг і буде чітко все працювати. Патрубок уже на машині, протещений, все чітко, ніде ніяких потьоків немає. Дали 2 атмосфери, 2,3 тиску, все чотенько. Продовжуємо процедуру промивки системи. Сняли бачок, бачите, трохи брудний, всередині є бруд.
Просили взяти, біля котла сфотографірують котел і біля котла там сфотографірують, щоб було видно там, що мені куди там було, щоб я бачив.
Зараз помиємо бачок.
Я от одойду, щоб котел сфотографірую, щоб було котел.
Мили бачок, чистенький, все чотенько.
Мені ж дуже сильно. Сколько кілограм на розумію?
Ну, не супер ідеал, але чистий.
Ну а сколько надо на дисплей килограмм?
Не знаю, ну 305.
Включились до радіатора пічки окремо, включаємо насос.
За піною не видно бруду. Зараз нам відкриється картинка. Ну, видно, що бруд є. Нормально так брудна пічка. Бачимо. Будемо чистити. Допромиваємо вже пічку, завершуємо процедуру. На апараті 87 градусів, контрольна перевірка. Що ми намили? Центральний дефлектор 80 градусів. Продовжує набирати. 87 на апараті, 80 в машині. При тому, що пічка рідна, да? Радіатор пічки в цій машині за 2003 рік, тобто машині вже почти 20 років, стоїть рідний радіатор пічки, не міняний. І він валить, бачите, 80 плюс градусів. Супер результат. Зараз завершуємо промивку радіатора пічки і замінюємо повністю антифриз. Закінчили ми з промивкою системи, ремонтом і радіатором пічки. Зараз бачок чистий. Супер, видно рожевий антифриз. Залили хепу оригінал G12+. По поводу пічки. На холостих оборотах падає до 75, коли газуєш 80 градусів. Ну, тобто як в дорозі під 80, як і на апараті. Все вийшло чудово, все працює справно. Нагадую вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль. Працюємо по запису. Ще хотів нагадати, що ще поки ціни минулого року. Поспішайте, бо через місяць буде подорожчання. Промиваємо систему охолодження, змінюємо антифриз, миємо радіатори пічок, виконуємо повний комплекс робіт по системі охолодження. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!